Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні друга частина продовження історії про Великого князя Святослава Хороброго. Князь Святослав був сином Великого князя Київського Ігоря та сином Великої княгині Київської Ольги. У 945 році київський князь Ігор вирушив у похід до дерев'янської землі, щоб зібрати данину. Зібравши данину, князю Ігорові виявилося замало цього, що він отримав. І він зажадав нової данини для себе, для свого війська. Це обурило деревлян, і вони повстали на чолі з князем Малом. У 945 році на півдорозі армія київського князя Ігоря повертається назад. Частину своєї армії він відсилає назад до Києва із великим обозом, а рештою своїх солдатів він повертається до Іскоростеня, столиці тогочасної дерев'янської землі. Перед цим кроком князь відсилає своїх гінців до Іскоростеня. Прибувши до дерев'янської столиці, посли повністю передали слова князя, і це збурило древлянське суспільство. Древляни повстали, і їх очолив їхній князь Мал. Вони вирішили влаштувати засідку для великого князя Київського Ігоря. Тогочасний воєначальник київської дружини Свенден, військовий діяч доби Київської Русі, варяг за походженням, який очолював дружину князя Ігоря, умовляв свого князя не повертатися назад до дерев'янської землі, адже він розумів, що в них замало сил, і це може бути пастка. Та князь Ігор не послухав свого наставника та найближчого свого воєводу. За допомогою своїх шпигунів дерев'яни добре знали про місце та пересування армії князя Ігоря. А князь Ігор, обурений на свого воєводу, він відсилає його назад, наказавши догнати частину його армії, яка вже вирушила на Київ. Невеликою дружиною та двома піхотними ескадронами він просувався вперед. Армія Ігоря йшла іменно туди, де була приготовлена йому зустріч – пастка. Плюс до цього армія князя Ігоря розтягнулася, її піхотна частина відставала від кавалерії. І така ситуація полегшувала завдання для ворогів князя Ігоря. Вони могли знищити армію руського князя частинами.
Армія дерев'ян атакувала з двох боків. Вони атакували ескадрони кавалерії князя Ігоря. Не очікуючи удару, руські воїни розгубилися. Вони атакували князя Ігоря із двох боків. Таким чином, дружина князя Ігоря опинилася в оточенні. Деякі історики, такі як Лев Диякон, повідомляють про те, що князя Ігоря було відразу захоплено у полон, його було скинуто із коня. Розгублені руські воїни не чинили ефективного опору. Частина з них утекла з поля бою відразу. Майже вся кавалерія князя Ігоря була перебита. Тим часом до місця події підходили піхотні підрозділи. Армія дерев'ян розвернулася та атакувала русичів з кількох боків. Вони використовували свою чисельну перевагу. Руська піхота була оточена. Не маючи шансів на перемогу, руські воїни гинули. Не маючи шансів на відступу, їм залишалося тільки одне – доблесно загинути у бою за свого володаря. Битва була доволі жорстока та кровопролитна. Та дерев'яни ще не ввели всі свої військові резерви. Вони хотіли повністю знищити всіх своїх ворогів. Через деякий час дерев'яни ввели у бій свої останні резерви, щоб повністю оточити руську піхоту. Тепер уже піхотні полки князя Ігоря теж були знищені. Не маючи змоги на порятунок, руські воїни просто гинули у бою.
Звістка про цю велику поразку дійшла до Києва аж за 4 дні. Дуже мало руських воїнів вижили у цій бойні. Не дочекавшись завершення цієї битви, дерев'янський князь Мал наказав убити князя Ігоря. Вони на місці цієї битви, щоб бачили руські воїни, на очах руських воїнів, які ще билися з останніх сил, розіп'яли князя Київського Ігоря. Вони нагнули два великі дерева та, прив'язавши йому руки, ноги до дерев, вони пустили ці дерева, що жорстоко розірвало князя Ігоря на куски. Так загинув великий князь Київський Ігор за свою зажерливість до багатства. Всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде. У наступній серії я вам розкажу, як далі розгорталися події та про війну княгині Ольги проти дерев'ян. Саме у цій війні князь Святослав Хоробрий перший раз у своєму житті бере участь у битві проти дерев'янської армії. Тоді йому було тільки 14 років. До зустрічі на каналі.